Всім привіт! Створити екосистему – це не просто випускати багато різних продуктів під одним брендом. Це справжня тяжка робота, тому що потрібно їх випустити, а також налаштувати спільну роботу, щоб вони мали один з одним синергію. Але бренд Samsung має гігантський досвід зі створення годинників, навушників та майже всіх можливих електронних приладів. А завдяки відділу розробки програмного забезпечення це все гарно працює в синергії, дозволяючи користувачам отримати не просто окремий продукт, а комплекс із девайсів. В минулому відео я вам вже розповів про Galaxy Fold чотири та Flip чотири, а сьогодні розповім про Galaxy Watch п'ять, Watch п'ять Pro, а також про навушники Galaxy Buds два Pro. Погнали! І почнемо з годинників Galaxy Watch п'ять та п'ять Pro, які отримали в цьому році гарне оновлення. Але давайте спочатку згадаємо, які головні зміни стались в минулому році. В минулому році бренд Samsung вирішив відійти від своєї системи та встановив годинники Wear о ес. Це дозволило розширити функціонал смарт-годинників, але Samsung все-таки не відійшов від традицій і встановив всі свої найголовніші фішки. Так, бренд модернізував систему, щоб залишити те, за що люблять Galaxy Watch. Головний екран з безліччю карток, які дозволять виводити найголовніше в годиннику. Показники активності за день, швидкий доступ до улюблених тренувань, ваш маршрут велопрогулянки чи бігу, погоду, календар, швидке управління музикою – це все можна налаштувати під ваш смак. З повідомленнями бренд попрацював також в своєму стилі. Їх не потрібно змахувати знизу вверх, а зліва направо, і вам виведуться всі останні події. А якщо це повідомлення, наприклад, з меседжеру, він дозволить ще й швидко відповісти. Wear о ес також можна назвати андроїдом для годинників, тому у нас є Play Market, з якого можна завантажити безліч додатків, а швидко управляти годинником можна завдяки голосовому помічнику, який швидко виконає потрібне вам завдання. Але чому люди обирають саме Wear о ес? Тому що тут можна встановити додаток Google Pay. Так, ви все правильно розумієте, в годинниках вмонтований чіп ен еф сі, і якщо додати свою карту, можна оплачувати безконтактно. А в детальних налаштуваннях можна встановити швидкий запуск Google Pay подвійним натиском на бокову клавішу. Wear о ес – це дійсно функціональна система, в якій кожен знайде для себе цікаві фішки. Хоча про систему я можу розповідати дуже й дуже довго, давайте повернемось до самих годинників. Galaxy Watch п'ять зовні майже не відрізняється від попередника. Це класичний дизайн з круглим склом, яке зараз це сапфір. Він міцніше, ніж звичайне скло, та стійкіше до подряпин. Сам корпус – це алюміній, на якому знаходяться дві кнопки керування, а знизу набір датчиків для вимірювання стану вашого тіла. А ось Galaxy Watch п'ять Pro – це зовсім новий продукт. Так, у нас зник механічний безель, але все-таки сапфірове скло залишилось втопленим в корпус, тобто воно більш стійкіше до екстремальних умов. Бо саме Pro зроблені для професіоналів. Титановий корпус, який дуже міцний та, не дивлячись на розмір, годинник відчувається легким. Ремінці в обох годинниках зроблені із гіпоалергенного силікону. А саме у Pro застіжка виконана на кшталт класичних годинників, що додає йому стилю та виділяє Pro серед інших моделей. І переходимо до дисплею. Це у нас круглої форми Super AMOLED матриця з чудовою максимальною яскравістю і роздільною здатністю. До речі, Galaxy Watch п'ять ви можете обрати декількох розмірів сорок або сорок чотири міліметри. Ось Galaxy Watch п'ять Pro тільки сорокап'ятиміліметрова версія. Та головна фішка цього дисплею – чутлива зона навколо екрану. Проведенням по колу ви зможете листати інтерфейс та переключатись між картками головного екрану. Це дійсно зручна фішка, а великий вибір циферблатів вам дозволить кастомізувати годинник саме під вас, як і великий вибір кольорів корпусу та ремінців. А для гарної та швидкої роботи цих годинників використовується процесор власної розробки, тож він дозволяє і працювати годиннику швидко, і довго тримати заряд батареї. До речі, тримати Galaxy Watch п'ять можуть до сорока годин. На практиці це десь півтори доби. А ось Galaxy Watch п'ять Pro до вісімдесяти годин, чого вистачає до трьох діб комфортного користування, а швидка зарядка підживить батарею за півгодини на п'ятдесят відсотків. Хоча смарт-годинники це не лише про розумні фішки, це ще й про відстеження стану вашого здоров'я. І Galaxy Watch п'ять та п'ять Pro можуть вимірювати ваш пульс, насичення крові киснем, склад вашого тіла, а також Е К Г та артеріальний тиск. Для того, щоб активувати цю функцію, знадобиться стаціонарний тонометр, і виконавши просту інструкцію, ви зможете дуже ретельно стежити за станом вашого здоров'я, що неймовірно круто. Крім того, просунуте програмне забезпечення Galaxy Watch п'ять та п'ять Pro можуть автоматично визначити, чи тренуєтесь ви, та запропонує записати це тренування, або ж ви самостійно можете обрати одне із безлічі, включаючи плавання, бо Galaxy Watch п'ять та п'ять Pro витримують тиск до п'яти атмосфер, що еквівалентно зануренню на глибину п'ятдесят метрів. Ну і щоб виділити Galaxy Watch п'ять Pro, Samsung додали інтелектуальну систему, яка запише ваш маршрут за допомогою джі пі ес, а також можете користуватись Google Maps прямо на годиннику. Але майте на увазі, Galaxy Watch п'ять та п'ять Pro не можна під'єднати до iPhone, тільки до Android пристроїв. Хоча сьогодні я буду розповідати вам не лише про годинники, але й про іншу частину екосистеми, а саме Навушники Galaxy Buds два Pro. Ці навушники можуть інтелектуально та швидко перемикатись між вашими девайсами, наприклад, годинником чи смартфоном, в залежності від того, чим ви зараз користуєтесь. На ваших Galaxy Watch можна подивитись заряд навушників, а також обрати режим роботи, шумозниження чи звуковий фон. А зі смартфонами Galaxy Buds два Pro з'єднуються по спеціальному Samsung Seamless Codec, про який я зараз детальніше розповім. Саме завдяки цьому кодеку ви отримуєте справжній хай-фай звук. Смартфон буде кодувати сигнал в повних двадцяти чотирьох бітах і передавати його на навушники, які завдяки просунутому чіпу і двосмуговим динамікам передадуть вам чистий та деталізований звук, що неможливо отримати з іншими навушниками чи смартфонами. Тому, використовуючи разом з Buds два Pro, наприклад, Galaxy Fold чотири, ви отримуєте дуже деталізоване, чисте та басовите звучання, яке порадує як і звичайних користувачів, так і меломанів. Самі навушники мають внутрішньоканальну форму і ідеально сидять в усі. З ними можна ходити навіть в шапці, бігати чи просто працювати. Вони не будуть випадати чи викликати дискомфорту. Також Galaxy Buds два Pro на п'ятнадцять відсотків менші, ніж минулі Buds Pro, а вага кожного навушника складає всього п'ять з половиною грам. І не дивлячись на те, що навушники дійсно дуже-дуже компактні, бренд зміг залишити і гарну автономність: п'ять годин з ввімкненим шумозаглушенням або вісім годин без ввімкненої цієї функції. І це дуже круто, бо бренд Samsung зміг покращити звук, а також залишити гарну автономність при менших розмірах. Ну що, давайте розберемо інші фішки Buds два Pro. При відкритті кейсу біля пристрою Samsung вам одразу віконце запропонує під'єднати їх до свого смартфону. А після скачування додатка відкриється цілий світ з налаштувань. Samsung Wearable можна змінити режим шумозниження чи звуковий фон. Є режим розпізнавання голосу, коли при розмові навушники автоматично увімкнуть режим звукового фону. Є цікава фішка Аудіо триста шістдесят, тобто навушники будуть передавати вам об'ємний звук з можливістю відстежувати обертання вашої голови. Ви зможете відрегулювати еквалайзер, перевірити положення навушників в усі і зробити ще багато інших налаштувань, які допоможуть зробити навушники ідеальними саме для вас. До речі, про кейс, він дуже компактний, має спеціальний матовий матеріал і можливість обрати його колір, який буде пасувати саме вам. А зарядити кейс можна як по ю ес бі Type-C, так і за допомогою бездротової зарядки, наприклад, від вашого Galaxy. І давайте до підсумків. Користуючись останній час продукцією від Samsung, їх навушниками, Смартфонами та годинниками, я зрозумів, що бренд дійсно зміг зробити дуже чудову екосистему. Девайси синергують один з одним та гарно доповнюють. Тож на цьому все. Дякую за те, що дивились це відео. Обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на цей канал. Бувайте!